І продовжуючи тему боксу, я радий вітати у нашій студії чемпіона світу за версією W B C, який створив певну сенсацію в світі єдиноборств взагалі, Віктора Постола. Доброго дня!
Добрый день, Дмитрий.
Вікторе, ти вже акліматизувався, наскільки я розумію, приїхав, з, перелетівши через океан. Як зараз почуваєшся тут у статусі чемпіона, бо для багатьох це все-таки було несподіванкою, от перемога над Матісе?
Конечно же, я рад. Мне очень приятно, что я стал чемпионом мира. Эмоции переполняют. Э, моя мечта свершилась. Я проделал трудный путь. Э, ну, хочу сказать, этот э, труд вложили в меня мой тренер Полищук Александр Иванович, моя компания Elite Box Promotion, американский, американская моя команда. Э, также хочу заметить, что это все только начинается, э, потому что завоевать пояс — это легко, а отстоять его — это еще труднее, потому трудиться, еще раз трудиться.
Ти працював з Фредді Рочем перед цим поєдинком. Ясна річ, що постійно перебуваючи в контакті із Поліщуком, зі своїм тренером, з яким вже багато років працюєш. Що додав тобі американський фахівець, який працював з суперзірками світового боксу, з тим же Пак'яо, з Проводніковим і з багатьма українцями теж, в тому числі з Сенченко, Єфімовичем?
Ну, конечно же, Фредди Роуч очень талантливый тренер. И когда я приехал к нему, он сказал, э, в твоем стиле, мы, в твоем, в твоей тактике мы ничего менять не будем, потому что э, поменять боксера очень тяжело. Э, так как я высокого роста, э, он сказал, мы будем работать над ногами, мы добавили ноги, э, больше работать передней рукой. Поэтому вот так.
Тобто така стратегія, вона була така, ну, можна сказати, передбачуваною. Наскільки ти дотримався того плану, от щоб все-таки витримати першу половину поєдинку, цей поступ, цей тиск від Матісе, і вже потім в другій половині бою от все-таки схилити шальки терезів на свою користь?
Да. Ну, конечно же, изначально у нас был такой план, когда я уезжал из Броваров в Америку, мы с Александром Ивановичем обсудили этот план, и также этот план точно же, как и Фредди Роуч. Мы приехали, мне надо было затянуть бой до второй половины, потому что мы знали, что он, Матиссе, захочет меня нокаутировать до четвертого-пятого раунда. И мы, я додерж... придерживался этого плана, и все получилось, и вот
Дійсно, пояс за найпрестижнішу, напевно, версію W B C.
результат.
Ти чемпіон, це неймовірно круто, але от у мене питання, коли з'явилося відчуття, що вдасться перемогти Матіса? Бо Матісе боксував там, з ким тільки не боксував, з найсильнішими в своїй ваговій категорії, там, починаючи від Заба Джуди і закінчуючи теж там, ну, супер-супер зірками. Там останні суперники – це всі люди з іменами. Той же Проводніков, якого він здолав за очками, Доволі несподіваний для багатьох. І от ти боксуєш з такою людиною, у якої за спиною вже багато поєдинків настільки серйозних, у якого важкий удар. Ти пропускав, давай визнаємо, пропускав, і це виглядало так, що ну, серйозні такі удари з претензією на нокаут. І все-таки зумів переломити хід поєдинку. От, власне, сам усвідомив, сам повірив, коли?
Э, Действительно, первые раунды было, были напряженные, потому что м, я опасался сначала, потому что действительно у него рекорд, он нокаутирующий удар. И когда он попадал, даже это по перчатках, по локтях, действительно жесткий нокаутирующий удар. И я понимаю, почему у него такой рекорд. Где-то стоит расслабиться, и все, пропускаешь непонятный удар, но он очень жесткий, и, и люди на полу ринга. Поэтому, а я почувствовал, что после шестого-седьмого раунда, когда он уже подсел, подустал, я начал накатывать, попадать хорошие удары, прилаживаться. Тогда я уже почувствовал, что я могу закончить бой. И когда я садился после девятого раунда, Фредди Роуч мне сказал: давай, это твой раунд, ты сейчас выложишься и все, и бой закончишь. Так оно и случилось.
У тебе не було аж такої успішної любительської кар'єри. Тобто ти був призером чемпіонатів України, виступав на міжнародних турнірах, але ну, чемпіоном світу на Олімпіадах теж не довелося виступити. Чому вирішив розпочати профікар'єру і звідки з'явилася от така впевненість в тому, що все вдасться?
Да, действительно, я был все время в сборной команды Украины. Но так как у меня мечта была попасть на Олимпийские игры, э, я не попал ни на Европу, ни на мир, поэтому...
Тобто не склалося трошечки, там була конкуренція в твоїй вазі, я так розумію, виступав тоді Микола Семеняга, який вважався першим номером.
и- Да, да, да. Я был, я был все время вторым, третьим номером, поэтому мне не удалось поехать на, Олимп- ну, попасть на мир и Европу, чтобы завоевать лицензию на Олимпийские игры. И так как ждать было опять долго, четыре года надо ждать, я решил перейти по профессионалах. И
Тобто ти є доказом того, що там шлях, наприклад, там Олександра Усика і Василя Ломаченка – це не єдиний можливий з усіх шляхів. Не обов'язково там, чи як Володимир Кличко, там перемагати на Олімпійських іграх і вже тоді йти професіоналом. Можна в профібоксі реалізуватися, почавши фактично з нуля, і стати чемпіоном світу і привезти до батьківщини такий чудовий пояс.
да, действительно. И тогда, когда я уже в две тысячи седьмом году провел свой первый бой, как бы это был, было просто поединок, я как бы не думал, что я могу стать чемпионом. Но когда я завоевал э, первый свой пояс, это было в городе Запорожье, интернациональный, тогда я действительно поверил, что я могу стать чемпионом, и я к этому стремился, и моя мечта, конечно, осуществилась.
Я пам'ятаю той поєдинок, я тоді теж його коментував, був на ньому і ну, теж була заруба серйозна тоді. Е, і тепер, мабуть, останнє таке запитання про плани на майбутнє. Там вже десь фігурувала, десь прізвище фігурувало Мені Пак'яо, з яким ти був спаринг-партнером. Ще, напевно, є інші хлопці, з якими тобі доведеться вийти в ринг. Кого ти розглядаєш в першу чергу серед потенційних суперників на найближчий час?
Да, планов очень много. В первую очередь я бы, конечно же, хотел побоксировать, встретиться с Мэнни Пакьяо. Это легенда бокса. Э, Но если удастся договориться.
Ну, він там ще говорив, що збирається політичну кар'єру продовжувати. Е, Тобто там п'ятдесят на п'ятдесят, може, і не буде цього поєдинку.
Да. Ну, в планах, конечно же, э, объединение поясов. Это и Теренс Кроуфорд, много-много желающих, поэтому вы узнаете все в скором времени все.
Я думаю, що після Матіса вже нема кого боятися, і можна бути в собі впевненим і йти собі далі крокувати чемпіонською стежкою.
Да, действительно, я готов и готов встречаться с лучшими.
Мені дуже подобається, імпонує страшенно ця впевненість в собі, бо при нашій попередній зустрічі ти казав, що ну Проводніков, ну нічого страшного, ну Пак'яо, ну можна працювати. Тобто, в принципі, всі живі люди і можна захищати свій пояс від зазіхань інших кремезних і титулованих атлетів, так?
М, Да, так я и говорил, потому что все говорили: «Матиссе, у, у тебя нету шансов». Я говорю: «Как нету шансов? Он человек, у него две руки, две ноги, все возможно, поэтому только вперед».
Бажаю тобі успіхів. Дійсно, здорове світовідчуття у тебе і бачення свого майбутнього. Я думаю, що все має бути якнайкраще.
Спасибо.